Добрий день, дорогі друзі, підписники. Зняв коробку з Фіат уно один літр. Ось отакий мотор. Однолітровий. Що я хочу сказати? Буду її чистити зараз. Винесу на вулицю, почищу. І буду розбирати, дивитися, тому що подшипники гудять неймовірно. Тут ось щось грязне, пильників не було. Тут не дуже приємна картина. Так що будемо розбирати. <clears throat> Зараз трішечки її почистимо на вулиці, будемо розбирати. Так, буду розбирати її коробку на вулиці. Начнемо розбирати, наверное, постепенно. Обнаружив, що якийсь пильник заказав вчора, але він не такий. Якийсь він тут такий інтересний стоїть. Короче, будемо дивитися. Начнемо з цієї сторони розбирати. Оце, я знаю, що це треба відкручувати на всіх коробках, де фіксатори стоять. Якусь треба, якусь треба коробку взяти. Потім будемо постепенно. Оце спочатку розберемо, подивимося. Знімемо, подивимося, що це за пильник. Оце все навісне пооткручуємо для начала. І будемо розбирати. Тут якийсь у нас скритий болт стоїть. З цієї сторони, вроді би, щось теж я знаходив. От кожуха, оце вона повністю, щоб її розколоть. <clears throat> Ну, основа, мабуть, у нас десь тут знаходиться. Чи. Зараз будемо розбирати, дивитися. Так, розібрали ми. Виходить. Ой, не сюди його положив. Так, у нас виходить ось болти. Е, у нас, мабуть, коробка, скоріш за все, що чотирьохступка, бо я трошки десь знаходив відоси про них. Ага, ще оце нам треба скрутити. Так, відкрутив отут у нас один потайний болт. З цієї сторони. Потім з цієї сторони один у нас болт. Так, дивимося. З вами дивимося, вона вже почала роз... розкалуватися. Надо було цей витягнути. Болт. Так, дивимося. Одною рукою знімаю, одною рукою тягаю. Так, хочу вам показати, що я тут підрозібрав. Щось вали болтаються туди-сюди. Е, так. Так і так. Ось кришку цю зняв, а тут, е, ну, тут ж нема приставки. Тут під п'яту передачу ще стоїть така приставка. Не знаю, наскільки точно. Зараз буду вскрию коробку, точно узнаємо. Так, відкрутив я ось, бачимо.
один, два, три, чотири, п'ять. Вже нігров якийсь витікав. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І там у нас два. Один з цієї сторони, один з цієї сторони. Тут е, болт стоїть один під масу. Отакий удлинений болт шпилька. Ось він отакий. Цю кришку віддільно, ці болти віддільно. Пробуємо її вскривати. Тут, мабуть, направляйка в нас стоїть. Пробуємо вскривати. І так, е, поки місці привод спідометра ми не витягнемо, у нас нічого не вийде. У нас стоїть ще на приводі спідометра ось такий, ось отут закручений у нас такий під шестигранник п'ятерочка. Викручуємо його теж, а потім витягуємо трос спідометра. І дивіться, важлива деталь. Ось воно сюди должно, я так розумію, повинно так ось фіксуватися сюди. Коли ви вставляєте, треба попасти оцей отвір. Не знаю, така система цікава, ну яка є. Так, пробуємо її вскривати. І так, розібрав я коробку, я так і не поняв, як її отсюда витягнути. Воно наш редуктор лежить подшипником, оцим я подозріваю, що хана. Ну, не подозріваю, по ньому видно, по ним видно, що як вони в пиляки терлися, то іще з тої сторони більш-менш. Дивіться, що там в коробці стільки грязі. Так, е- тріщина в корпусі. У нас усе, отут видно, усе це тріщина. Через усе, через увесь корпус, усе її видно тріщина. Ну, я думаю, що підвариться. Буду на аргон вести, буду варити, а тут потім плоскость. Вони заварять, я плоскость зведу напільником та й прокладка, герметик, я думаю, що буде їздити. Дальше. Надо брати, відкручувати, як на обичних коробках, я так розумію, ці всі, оці відкручувати всі вилки. І тоді це все в нас витягнеться, освободиться вилки, освобод... дадуть освобождення. Коробка чотирьохступка, я не можу понять, яка коробка. Сложно сказати, я щось не можу вообще понять, скільки тут передач на цій коробці. Синхрону вроде бы чотири. Сейчас посчитаю, все-таки интересно, скільки передач на цій. Так, стояло сначала. Оце ось у нас тут все стояло. Оце стояло. Шайби тут нема в нас, да, тут шайба на цьому стоїть, тут нічого нема. Крива. Так, оця стоїть. Не шестерню цю ми витягнули. Тут не роликових подшипників нічого нема. Просто шайба якась, все загорівше. Не, воно розвалилося все. Так, що в нас з цієї сторони?
Там подшипник. Вверх ногами. Тут у нас якась. Наверное, треба було все-таки оце скрутити, мені щось кажеться. Наверное, ще оце треба скрутити, оцю штучку. Так, е, починаємо збор коробки. Пройшла неділя, купили подшипники. Сейчас покажу. Купили подшипник. Получается, вместо роликового шариковый купив подшипник. Потому що е, тисячу гривень беушний, дві, тисячу гривень новий роликовий. Беушний подшипник стоїть двісті п'ятдесят. Я беушний захотів, взяв шариковий. На вторичний вал. Щоб ви понимали, це все сюди. На первичний. Короче, получилося триста гривень подшипник. Ну, вот така маркировка подшипников цього. Якась Латвія. Ось такий подшипничок закритий. На первичний вал теж той самий подшипник. Два подшипника триста гривень вийшло. СКФовський, конечно, дороже. Все, СКФовський подшипники взяв. Ось такий на них. Ось така упаковка. Ось такий артикул. Ось такий. Один подшипник триста п'ятдесят гривень отакий мені обійшовся. Це ось о, бачимо. Італія, така маркировка. СКФ. Бачимо, да? Це вместо оцих. Ці були в пластику. Він один нормальний подшипник, а один приклинював. Це вони стоять в нас е, в оцій кришці. Отут, о- отут вони в нас стоять, ці подшипники. Зараз пок... Оце на первичному валу, мені кажеться, він не такий уж був і поганий. Можна було, може, його і не міняти. Ну, якийсь польський. Це на заміну цьому. А ось о наш роликовий. Ну, роликовий тут, звісно, печальний геть. Стан у нього повністю. Должен отакий роликовий стоять. Ну, я взяв отакий шариковий. То есть, ну, не знаю. Поставлю, тому що е, виходу другого в мене немає. І вже півтори неділі б цей подшипник іде, іде, ніяк не може. Вже й десь і на складу його знайшли, все. Но він не має його. Починаємо зборку. Наші вали резиночки нові поставив. Короче, стара машина тяжело. Чотирьохступка оказалася на ньому стоїть, походу коробка вже міняна. І коробку я розбирав перший, ніхто її не розбирав. Так що починаємо потрохи зборку. Ще треба прокладку, походу, зараз буде сюди вирубати. Буду паронітову прокладку рубати. Це, звісно, тяжело. Ну, вирубаємо, що делать. Так, процес продовжується. Собрав вал, зафіксував його старим подшипником, щоб він не двигався. Бо він, якщо буде двигатися, у нас тут буде розвалюватися, я не знаю, яка це передача. Бачимо тут Ну, не видно цих. А, ось все, ролики оці. Вони должны отак стоять. Ролик не так с- должен. Так должен стоять стоя. Ми не соберем тоді. <clears throat> Якщо це я правильно поставив. Ну, ця муфта вроде би правильно я поставив, вона иначе не стає. І так, е, прокладку вирубили, таку некрасиву, ну вирубали. Е, оця маленька кришка у нас стоїть на герметику жидком. Є такий жидкий герметик. У мене він ще в наличии є. Там ще небагато, але він тут зелений, у мене оранжевий. І що, і що, і що, і що? Пробуємо далі збирати, що у нас вийде. Подшипники ці, звісно, не вийшло диференціальні купити нові. Вони в нас в такому битому состоянии. Ну, сам вони якби цілі, ну я не знаю, через скільки вони полізуть. Коротше, комплект подшипників шість, десь сімсот стоїть. Тобто, а машина стоїть шість целиком. Ну, я не буду. Ну, я казали, що коробку можна, типа, вроде би за шість було цілу купити, знайти. Або, наверное, коробку шукати, не знаю. Казали, геть ціленька коробка. Є там, ну, і розположення стартера друге, ну, не суть. Коротше, будемо свою восстанавливати, дивитися, ні, то будемо вже дивитися по факту, скільки вона виїздить, ця коробка, то тоді вже в неї вложено, в принципі, в цю коробку денег небагато. Е, шістсот заварка. шістсот заварка, подшипники сімсот, це у нас тисяча триста і триста, тисяча триста і триста. тисяча шістсот гривень в неї вложено в цю коробку. Ну, це в мене було, в принципі, це прокладка там тисяча шістсот. Ну, хай тисяча сімсот гривень з цими колечками і за цією прокладкою, що я вирізав. В принципі, ну, попробуємо поставити. Диференціальні подшипники не будемо ставити. Ну, якщо там коробка геть ціла була, то в принципі, може і вон, стартер можна було просто другий купити. Погнали далі. Це болтовня. Я показувати, як це так буду показувати, показувати, які нюанси. Я не пойму, як я її розібрав. Вона інтересно розбирається, ця коробка. І собирать теж я зараз, ну, не буду особо так показувати. Зараз я буду щось пробувати собирати, потім розкажу. Бо її якся, вона її так витягнув, вона розвалилася в мене і все. Я щось таки не поняв, як я її розібрав. Сложна така коробка, може, я просто. Я ніколи в житті не розбирав ще передньоприводні. Це я перший раз розбираю. Автомат розбирав е, на Audi коробку. Ну і там теж два дня розбирав. День собирав мінімум. Кстати, розбирав довше, чим собирав. А тут, бачу, буде наоборот ефект. Так, е, продовжуємо збор нашої коробки. М, Прокладку я вирубав, е, шестерні почав собирати. Звісно, щось гул такий тут стоїть, блін. Може, хтось такі ставив подшипники в такому состоянии, ну я не знаю, я знімав і хужі, вони не гуділи бувало. Ну, наверное, ці будуть гудіти, мені кажеться.
Бачимо, який стан, звісно. На ногтю воно та задирається. <clears throat> Це я пособирав, зараз буду закручувати всі гаєчки, болтики. Ну, болтики буду закручувати, скручувати в кучу, його там ті всі фіксатори повкидав. Е, Тут вилка должна стоять, прийдеться оцю вилку розбирати, що я собирав. Буду далі. Виходить, треба, ну, треба міряти, воно собирається все, по чуть-чуть собирає. Походу, я не мог розібрати із-за оцього ось. Просто треба було цю штуку зняти і в кінці її собрати. Все, ну елементарно, я трошки неправильно собирав, так що собираємо далі. Так, е, я розібрався, як її треба було правильно розбирати. Треба ось оце, спочатку було це ви- витягувати. І оцей боковий теж. Ну, цей боковий я витягнув. А ось цей треба було витягувати. Спочатку оцей вал треба було витягувати, бо він не дає. Він же ж тут таким крючком з- ну, перемикає наші вилки. І він са- с- що не дає розібрати, це оце. Оцей вал витягуємо з-під, з-під цієї кришки. І тоді в нас все. Вона ось сама вже собралася, геть лежить без, без проблем. Потім ось цей подшипник ставимо обойму. І тут ще у мене стоїть ось таке кольцо на обойму. Ось воно це велике. Так що тут, ну, проблем по суті ніяких немає цю коробку розібрати, якщо правильно розіб- розбирати. А, і подш- підшипники, е, підшипники треба е, ставити звідси, бо бачите, ось обойма, вони звідси вставляються. Тобто зараз я оце зніму, подивлюся на відео, де тут точно два стопорних кольця було. І поставлю підшипники звідсіля вже. Ну, шарики, це все понятне діло, що витягуємо. Так, друзі, ось вже піджав на болти. Зараз буду цю всю запихати, бо розбирав, вона як вилетіла, ось вона лежить, отак вона, так вона й должна запихатися вниз туди. Тут ще воно як все регулюється, але буду потім вже регулювати, якщо не вгадаю. Не вгадаю. І ось у цього не повинно бути. Бачимо. Будемо. Тут ось у нас шайба. Так, бачите, ось дистанційна шайба, її мало. А ми зараз попробуємо з обичної консерваційної кришки ударить. О, тут у нас здорово це. Попробуємо ударити нею, подивитися, чи хватить нам. Щось тонке треба, піджати більше підшипник. Так не повинно бути. Так, вирізав з консервної банки. Та бутилка в мене була, типу такої консервної банки. Вирізав, ось бачите, виглядує. Ну, чуть-чуть люфток є, геть мінімальний. Я думаю, що хай остається, він повинен тут, мабуть, присутній бути. Напишіть у коментарях, хто знає як. Побачимо, чи буде їздити взагалі.
Ось ця банка. Ось тут вообще я поміряв, ну, тут вообще товщина металу геть. Десь показує на штангель-циркулю десь нуль цілих дві десятих міліметра, може нуль цілих три десятих. Геть малий. Так, друзі, для того, щоб поставити на вторичний вал нам е, стопорне кольцо за цими двома шайбами тарельчастими, нам понадобиться обичний болт сюди в п'яту передачу. У нас тут нема п'ятої передачі, у нас чотирьохступка. Ось сюди понадобиться таку струбцину. Головка на двадцять сім, ставимо головку на двадцять сім. І оцим болтом вжимаємо, получається, вал і виставляємо. Та обично з коробки, ось з мелкою різьбою. Длинний болт з коробки підбираємо і сюди, він сюди чітко підходить. І за счет такої струбцини, бачите, стало у нас, тому що його вжати нереально, тільки таку треба приспособу. Цей не знаю, зараз попробую, як цей буде. Цей должен легше стати. Тут тарельчастих немає. Так, друзі. Ну що, дійшло до завершення коробку. Забувся поставити, прийшлося розбирати. Прокладку тут трошки порвав свою нову, ну, трішечки тут таке вже. Тут посадив на герметик, туди підложив цю шайбу, тут посадив на жидкий герметик, тут прокладки нема зовсім. Жидкий оранжевий такий герметик. Ось його в мене вже залишилося геть трішки. Він жидкий, бачимо, він потім засихає. Бачимо, його можна ось розмазувати. Провірив, передачі вмикаються. Флажок. Якщо ось він отак повинен стояти. А може ще більше. Ні-ні-ні, от ось так він повинен стояти. Все, все це я подивився по відео. По, по кругу закрутив болти. Поставимо сюди цю потім кулісу. Вже там тут е, ця частина збирається, знімається пильник. А ця частина знімається пильник разом з оцією кругляшкою. Тут болт закрутили, тут поставили. Я так, я так розумію, що оцей колокол, оцей, він йде до різних коробок, підходить до різних двигунів. А оця задня часть тут може бути чотирьохступка, п'ятиступка. Це теж ось посадив, новий трос спідометра купив. Все, трос спідометра зараз покажу. А, і ремнабор куліси купив ось такий ремнабор куліси, ось такої фірми. І трос спідометра ось такий непоганий теж фірми прислали.
Зараз покажу. Ось отакий артикул його. Ось, ну ви зрозуміли. Ось воно. І ось такий трос. Більш тут нічого немає. І ось куліса. Ось куліса. Так що треба ще воно кулісу буде там собрати. Мені вже треба кидати, їхати. Кому відео сподобалося, поставимо лайк, підписуємося на мій канал. Ось заварка. Я не знаю ще потім уже. Ну, я думаю, що все буде нормально з нею. Це заварювали тут. Треба було пропиляти цей болт, але я не пропиляв, щоб не тріснув. Треба було трошечки розсверлити чи напільником пропиляти. Ну, в принципі, все добре. Стикається, все, герметик, ось бачите, повилазив, вони плоскость зробили. А варили, друзі, розбирав я весь кожух і самі два кожуха соєдинив, а тут ще й направляйка в цьому місці стоїть. То направляйку забив добре і поставив. Закрутив, і вони його заварили, потім розібрали. Ну, сварщики знають, як це робити. І тут плохо одривається це вухо, бо тут плохо, плохо кріплення держиться. От воно й вириває це вухо, тому що воно і тут ось прикручене. Походу, це мені треба було не прикручувати, а я прикрутив. Там десь всі болти, ну я потім поперекручую куди треба. Тому що плохо, погано прикручено. Все, друзі, ставимо лайк, підписуємося. Будемо ставити вже згодом потім, бо тут ще роботи треба, рейку помі... Ой, зняти підрамник хочу поміняти, рейку хочу поставити другу. Коротше, є що рейку треба подивитися. Є що робити, підрамник хочу геть новий, знайшов, купив, поставити підрамник новий. Так що, друзі, підписуємося, ставимо лайк, будемо далі працювати.